З вами Смугастий Джміль, і це короткий реддіт. Учні, розкажіть, як вчитель прочитав вашу записку при всьому класі. Історія не моя, а моєї мами. Коли вона вчилася в університеті, у них викладав фізику такий професор, який дуже полюбляв ловити учнів за передачею записок, забирати папірці та читати всьому класу. Одного разу одногрупники моєї мами вирішили пранканути професора і спеціально передали записку так, щоб він помітив і взяв. Вголос професор прочитав, чиї труси висять на лампі, і машинально підняв голову. Ржач підвівся такий, що з другого поверху нагору прийшов директор і запитав про причину таких веселощів. У мене була ситуація, коли на іспиті з математики від нудьги написала на чернетці заклинання, зовсім забувши, що чернетки здаються. Нудно було тому, що я все вирішила за годину, а наша шкільна вчителька математики сказала просидіти в аудиторії хоча б 1,5 години, щоб не викликати підозри. Після іспиту мої однокласниці розповіли, що коли я пішла, спостерігачі перебирали чернетки і в якийсь момент почали сміятися. Мабуть, вони знайшли мою чернетку. У 9 класі у мене раптово почали йти місячні. Я взяла невеликий шматок паперу і написала: «Моя бабуся раптово прийшла в гості. Чи ти маєш крильця?» Прикинь, прийшли раптово та й водоспадом. Потім передала його однокласниці. Вчитель алгебри побачив і перехопив його. Потім прочитав уголос. Весь клас засміявся. Вчитель не зрозумів і сказав: «Купуватимеш крильця? Купи мені, дам грошей після уроків». Клас завалився диким сміхом. І тільки тоді він зрозумів зміст моєї записки та своїх слів. І він сказав, що я можу йти додому. Після цього ми жартували з нього, але він був людиною з гумором, тому йому було пофіг і навпаки жартував з нами. Він працював перший рік у школі. Дякую за перегляд. Будь ласка, підпишіться на мій YouTube канал, ставте лайки, пишіть коментарі.